У наш суворий час вчить нас розуміти Писання. Бо поки ми не потрапляємо в надзвичайні обставини, в суворі, жорстокі обставини, ми ж намагаємося і проминути ті суворі місця, які є в Писанні. Сьогодні коротенький такий уривочок ми читаємо з Євангелія. І каже Господь спочатку, що лисиці мають нори і птахи небесні гнізда, а син людський не має де голови прихилити. Він кличе людей іти за ним, за тим, кому нема де голови прихилити. Немає гнізда, немає нори. І тут чоловік каже йому: я піду за тобою, але дозволь мені піти поховати батька. А Христос каже: залиш мертвим ховати своїх мерців, а ти йди за мною. Які суворі. Та ну ми з вами, викохані нашою дійсністю довоєнною, ми можемо подумати, які жорстокі слова. Не просто суворі, які жорстокі слова. І один чоловік ще каже: Господи, я піду з тобою, тільки дозволь мені піти попрощатися з батьком, матір'ю, з родиною своєю. А він каже, той, хто йде вперед, не повинен оглядатися назад. І той, хто кладе руку на рало, не обертається. Ти хочеш здобути Царство Боже, воно здобувається не так, що спочатку ти підеш поховати, потім ти підеш попрощатися. І всі земні, місцеві, житейські турботи, все це збережеш, виконаєш, а потім будеш здобувати Царство Боже.
А мені тут згадується чоловік, який був колись нашим парафіянином. І знали ми його за такого зросту. І виріс на наших очах, дорослим став. А коли прийшов його час, йому не дозволили піти додому і попрощатися. Він мусив не обертатися назад. І згадую дитину наших парафіян. 18-літній хлопчик 24 числа лютого місяця минулого року схопився, зібрав речі, чмокнув маму і побіг, не обертаючись назад і не думаючи ні про що, бо обов'язок його покликав. І я впевнений, мені його прийшлось ховати. І першого, про якого я казав, прийшлось ховати. І цього хлопця прийшлось ховати. І я впевнений, що отакі здобувають Царство Боже. І коли гуде набат, і треба рятувати місто, країну, народ, сім'ю свою, ти будеш думати, кого ховати чи кого не ховати. Ти маєш піти туди. І іншого способу гідної поведінки в тебе не може бути. І от, дякуючи цим страшним обставинам, цим втратам, цьому горю, кінця якому немає, і не бачимо ми кінця, починаємо розуміти, Починаємо розуміти ціну Царства Божого. Воно недешево купується. Воно за просто так, що ти просто погодився піти кудись, не дається. Воно не просто зусиллям береться, як казав Христос. Надмірним зусиллям, неможливим, здається нам. І ми повинні згадати, що суворий Спаситель від нас вимагає часом абсолютно неможливого. Неможливого. Але по-іншому Царство Боже не здобувається. Неможливо віддати сина. Але Бог Отець віддає. І в історії церкви, і в історії людства це відбувається, вимагає історія, щоб ми віддали і синів. Неможливо віддати чоловіка, але віддаємо. І багато ще є речей, про які ми можемо сказати, Христос надто високі вимоги ставить перед нами. Правда. Тому що те, що Він нам обіцяє Царство Боже, воно таку ціну має, що треба і віддати життя, і віддати до останньої краплини, до останнього дня його віддавати і віддавати, і до останньої краплини крові віддавати і віддавати. Треба віддати найдорожче, покинути найдорожче і не прощатися, і не оглядатися, бо все оправить Бог. І знайдуться люди, які вітання твоє передадуть рідним твоїм. І знайдуться люди, які поховають батька твого. Але ти маєш іти туди, куди кличе тебе Господь.
Це вимагає і мужності, і волі, і такої сили духу, яка нам здається недосяжною. Але ми побачили тих 18-літніх хлопчиків і 40-літніх чоловіків, які витримали все, віддали все і, безумовно, сягнули Царства Божого. Бо душу свою за друзів своїх поклали, а немає більшої любові. А хто в любові перебуває, той в Богові перебуває, Бог в ньому, і Царство Боже з ним. Господи, дай нам можливість витримати все це і гідно пройти свій шлях, щоб ні наша душа, ні наша совість не звинуватили нас на порогах, які нам треба буде проходити, щоб ми здатні були покинути все, йти за ним. Амінь.